Євангелія від Матея. Коли вони виходили з Єрихону, ішло за ним багато народу. Два сліпці сиділи край дороги і, почувши, що Ісус проходить мимо, закричали, кажучи: «Господи, сину Давида, змилуйся над нами». Люди картали їх, щоб замовкли, а ті ще більше голосили: «Змилуйся над нами, Господи, сину Давида». Тоді Ісус зупинився, покликав їх і мовив: «Що бажаєте, щоб я учинив вам?» Вони кажуть йому: «Господи, щоб очі нам відкрилися». Змилувався Ісус, доторкнувся їхніх очей, і вони негайно прозріли і пішли слідом за ним.